Останнім часом у столиці спостерігається кричуща тенденція. Дедалі частіше виникає чимало різноманітних сутичок між усілякими організаціями, як громадськими, так і державними. Конфлікти нерідко завершуються кровопролиттям і, що найстрашніше, з кожним разом стають все жорстокішими. Черговий кривавий конфлікт виник у самому середмісті Києва близько 11-ї години вечора. Цього разу усе закінчилося стріляниною, постраждало чимало людей. Місце дії – тиха та спокійна вулиця Рибальська у Печерському районі Києва. Головні персонажі баталії – помічники депутатів та бійці Нацгвардії. Що вони не поділили, і досі сказати важко, історія дуже заплутана, тож будемо послідовні. Отже, коли приїхала наша знімальна група, емоції біля будівлі одного з київських музеїв зашкалювали. Тут же були правоохоронці, медики, побиті люди у цивільному та кілька бійців Нацгвардії. Спершу наш репортер звернувся до постраждалих.
Мужики, что происходит?
З Нацгвардії перейдіть, блядь, у Вони за угла вилітають і вже сразу, знаєте, як ті разбойники, сразу в воздух начинают стрелять. И потом на поражение в нас.
Что они от вас хотели?
Слава богу, ничего вообще.
Что-то требовали? Вы просто шли по улице?
Стоять, гады, стоять просто.
Такие слова были, потому что женщина подтверждает, там из дома звонила.
Да.
Просто так напали, ни с того ни с сего?
Нет, они пришли сюда, я так понял, да? Вы сюда пришли проверять.
Да, просто тут, да, проверять.
А вы кто?
Я помощник народного депутата.
Так, а проверяли вы что?
Зв'язок.
Что?
А проверяли что?
Незаконное наличие или в этом здании есть незаконный игровой бизнес.
Отже, увага, помічники народного депутата приїхали серед ночі перевіряти, чи немає в будівлі музею незаконної зали з ігровими автоматами. Якось зайшли усередину, нібито нічого не знайшли і вже стали розходитися. Аж раптом, невідомо звідки, з'явився легковик Деу Ланос. Там були люди, одягнені у камуфляжну форму Нацгвардії.
Он кричал, что он приехал вчера с Донбасса, ему все все равно.
Какие-то требования они предъявляли, еще что-то.
Никаких. Он подходит в наглую, достает ствол, стреляет первый раз в воздух и говорит матом, говорит, сейчас всех положу. И начинает тупо в разные стороны по людям стрелять.
Я спасся, сів в автомобіль і на великій швидкості поїхав до нас в штаб за допомогою депутатів. Привіз їх сюди.
Коли приїхала депутатська підмога, ховалися вже бійці Нацгвардії. Командира, який начебто відкрив вогонь, побили, щоб його не забили до смерті. Правоохоронці сховали його у приміщенні музею. Тим часом помічники депутата розтрощили Деу Ланос, на якому приїхали нацгвардійці. В салоні знайшли чимало набоїв, військову амуніцію, якісь шашки та одразу кілька комплектів номерних знаків.
Вы к какому подразделению Национальной гвардии относитесь?
Воинская часть 366.
Почему комбат применял оружие, можете сказать?
Я не видел, я не видел, чтобы комбат применял оружие.
На поражение. Вот видео молодой человек.
Как его фамилия?
Вибачте, я не можу. Хай слідчі розбираються. Я не можу так публічно розказувати.
Ланос приехал первый. Я приехал.
Вы прибыли потом.
Так.
Вы слышали, что были выстрелы?
Слышал выстрел. Все. А куда, что, я не видел.
Більше 10.
Не видели, кто кто стрелял, почему?
А він бреше, він був там.
Ймовірно, що розбиратися у цьому конфлікті слідчим буде складно. Помічники депутатів кажуть одне, нацгвардійці друге, але резонанс від цього не вщухає. На місце події приїхав навіть головний міліціонер міста Києва Олександр Терещук. Щойно він з'явився, вивели з приміщення і побитого командира нацгвардійців. Його дуже ретельно охороняв якийсь чоловік. Він навіть не побоявся націлити пістолет на начальника столичної міліції. Конфлікт розігрався знову. До нацгвардійців одразу підлетіли помічники депутатів, та на цей раз вже ніхто не стріляв.
Минуточку. Так, начальник, де начальник міліції? Значить, цих громадян також давайте, розбирайтеся всіма. Розібрались одною і другою стороною.
За справу взялися слідчі, мали допитати всіх, чим усе закінчилося, наразі в міліції не коментують. Та очевидно одне, подібних конфліктів можна було б взагалі уникнути, якби кожен депутат, кожен нацгвардієць чи ще хтось займався виключно своєю справою. А допоки не буде жорсткого розподілення функцій, конфлікти можуть виникати знову і знову. Скільки крові і чиєї проллється наступного разу, спрогнозувати важко.
Это неконтролируемые события. И важно знать, что и милиция, и Нацгвардия, и помощник депутатов, там, общественная организация должны выполнять свои функции, прямые обязанности. И когда происходит смена понятий и обязанностей, что необходимо сделать уже сегодня немедленно, потому что эти события повторяются. Еще больше хуже сценарием, то есть ситуация такова, что если сейчас не отреагировать силовому блоку и не сделать четкое заявление, например, генеральному прокурору Украины, министру внутренних дел, председателю СБУ совместно провести пресс-конференцию, сделать открытое заявление и предупредить эти горячие головы, что если они будут разбираться не в рамках закона, а по понятиям 90-х годов, то их ждет в лучшем случае тюремное заключение.